Так.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд також виноситься ще одне питання стосовно прийняття рішення про припинення комунального підприємства архівно-інвентаризаційних справ шляхом ліквідації. Значить, справа в тому, що на даний час це підприємство видає, ну, до цього часу видавало довідки про реєстрацію об'єктів нерухомого майна, які ще там були до того, як був введений реєстр речових прав. От, і за це брало кошти, тобто мало якийсь прибуток. Зараз же ж вони цю послугу, вона переводиться онлайн, і запити будуть йти в електронному вигляді, і відповідь в електронному вигляді безкоштовно. Тобто воно називається підприємство, значить, мало би працювати з метою отримання прибутку. Прибутку як такого в них вже не буде. Тому, по суті, таке підприємство вже не може існувати, бо воно не має ніякого доходу і прибутку. І в зв'язку з цим пропонується його ліквідувати, а спеціаліста, директора цього підприємства ввести у структуру апарату міської ради. Виконавчий комітет, головним спеціалістом, і він буде ті всі довідки, що видавалися, інші там документи, які вони мають видавати, буде працювати надалі. Тобто послуга буде надаватися, але підприємства не буде. Тому прошу підтримати цю пропозицію щодо ліквідації цього підприємства.
Ставимо на голосування дане питання. Хто за?
За.
Чотири за. Комісія погодила.
В порядку денному виноситься одне питання у нас про затвердження проекту землеустрою з передачу в оренду земельної ділянки в місті Борщеві по Степана Бандери, ТОВ «Борщівська БЕС». У нас був детальний план, що ми розробляли на формування земельної ділянки, і її визначали цільове призначення для будівництва, експлуатації, обслуговування будівель, споруд енергогенеруючих підприємств. І давали ми дозвіл на розробку проекту землеустрою ТОВ «Борщівська БЕС». Тому пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, надати ТОВ «Борщівська БЕС» земельну ділянку комунальної власності в оренду терміном на 15 років з цільовим 1401 для розміщення будівництва, експлуатації, обслуговування будівель, споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств площею 0,16 сотиків, затвердити нормативну грошову оцінку земельної ділянки у сумі 187 тисяч 756 гривень 45 копійок, встановити орендну плату в сумі 9387 гривень 82 копійки, це 5% в рік нормативної грошової оцінки. Розмір орендної плати переглядати раз у 2 роки. ТОВ «Борщівська БЕС» укласти договір оренди земельної ділянки.
Зрозуміло. Оскільки в нас немає
Що у нас є?
А де четвертий?
Вон ззаді сидить.
О. Ми погоджуємо, але участі в голосуванні не будемо брати. Тому що ми розглянули це дане питання і підтримуємо, так? Зрозуміло? Ну, треба нас четверо. Ну.
Наразі все, дякую.
Погоджуємо, підтримуємо, а рішення прийме сесія.